И мне вот это осталось до ста четырнадцать лет. Я не, не ощущаю свой возраст. Абсолютно. Легкая на подъем. Кругом куда надо, кругом бегаю.
Пані Інна займається оздоровчою гімнастикою близько десяти років. Запевняє, сезонній хандрі в її житті не місце, адже через постійну фізичну активність жінка відчуває себе бадьоро і життєрадісно, незалежно від погоди за вікном.
На меня не действует. У меня всегда хорошее настроение, всегда я на подъеме. Я не чувствую раз- разницы в этих перепадах.
Не впливають сезонні зміни на Тетяну Синенко. Жінка впевнена, у природи немає поганої погоди, а значить, лише від людини залежить її настрій та активність.
Не дивлячись на те, що наша країна, і ми разом з нею переживаємо тяжкі часи, ми не здаємося. А всьому дає, дає нам сили зарядка. Нас не зламати. І ми не зря говоримо, ми незламні, ми позитивні.
Хандра іноді з'являється у житті сімдесятирічної Тетяни Леонідівни. Жінка бореться з нею просто, не сидить без справи.
Для хандри мало місця буває. Хоча буває таке щось, е, натисне так трошки. Ну так, в мене немає часу, треба щось робити. Оце зараз ми е, в'яжемо шкарпетки для передової, для солдатів. І ті саме. Я ще робила шарфики для них, рукавички.
Аліна Левицька – тренер з багаторічним досвідом, ділиться порадами. Каже, регулярна фізична активність допомагає організму виробляти ендорфіни – гормони радості та задоволення. Вони підвищують настрій та знижують рівень стресу.
Мы можем создавать сами себе, как тот барон Мюнхгаузен вытаскивал себе из болота, так и мы себе можем. Можем, мы можем создать себе хорошее настроение, и оно классное, когда, когда ты идешь и ты радуешься. Увидела что-то красивое, вот девушка идет в красивом платье, ой, сказали ей комплимент, и вам хорошо, и ей хорошо.
Холодні місяці завжди посилюють бажання людини залишатися вдома та ховатися під теплою ковдрою, а це призводить до зменшення соціальної взаємодії. Лікарі рекомендують регулярно спілкуватися з близькими, гуляти, менше читати новини, натомість більше книжки та займатися спортом.
Причому спортом не заради, щоб мати там гарне тіло, окей, це бонус, або там накачані банки, якщо ми говоримо про хлопців, це просто спосіб е, злити адреналін, виплеснути з себе все те, що накопичилось, і взяти якісь нові сили. І тут вже буде не суть важливо, чим ви займаєтесь. Йогою, пілатесом, гамселите грушу в залі, скачете на степах, або там займаєтесь Т Р Іксом, або просто тягаєте залізо, аби це, аби це було вам в кайф, і це було без шкоди для здоров'я.
Не потрібно забувати і про харчування. Раціон, пояснюють лікарі, повинен бути різноманітним та містити не тільки м'ясо, а ще фрукти, овочі, зелень, бобові та інші вітаміни та мінерали, необхідні для здорового функціонування організму.